До США повертаємось, щоб ще от за заключну нашу частину підсумувати цим. Це важливі рішення там, за океану, які ми чекаємо. Тетяна Ворожко є з нами, старша редакторка Української служби «Голосу Америки». Тетяно, вітаємо вас в нашому ефірі. І розкажіть нам, будь ласка, що зараз відомо, можливо, нового з того, чого ми ще не знаємо. Як в суботу буде відбуватися голосування? Чи може бути таке, що в цей день ще нічого ясно до кінця не буде по Україні? Тому що нас в першу чергу цікавить саме це.
Ну, очевидно, так. Ну, наразі, власне, триває засідання регламентного комітету щодо того, яким чином буде саме виноситися на голосування ці чотири законопроекти. Там чотири законопроекти: Україна, Ізраїль, а також Тихоокеанський регіон і ще один додатковий про різні пріоритети зовнішньої політики республіканської партії. Ну, таке я можу пізніше про те детальніше про це поговорити. Значить, наразі зараз триває це засідання, а також там розглядають поправки. Вже зареєстровано понад 120 поправок лише до законопроекту щодо України, а їх 4, тобто поправок може бути ще більше. Поправки, звичайно, ну це, будь ласка, почитайте, ми спробуємо це публікувати. Дуже-дуже різні поправки, починаючи з того, що скасувати взагалі цей законопроект, або там Марджорі Тейлор Грін вимагає країни, які там законодавці, які підтримують Україну, там голосують, щоб вони служили в українській армії. Тобто поправки, ну, такі дуже, дуже такі дуже різні. А розглядають їх, чи приймуть, чи не приймуть. Значить, зараз це перший етап. А наразі я так розумію, що цей законопроект після поправок має бути винесений на голосування вже в суботу на розгляд. Всі чотири законопроекти будуть виноситися. Так, ми так розуміємо процедуру, будуть виноситися в один день. І, можливо, будуть внесені нові поправки. Тобто, стосовно остаточного тексту голосування, остаточного тексту законопроекту ще дуже багато всього залишається незрозумілим. Якщо говорити, ну, далі по процедурі, якщо цей текст більш-менш залишається той, який він є, і він знаходить підтримку, то, в принципі, все це може відбутися досить швидко. Сенат може так само проголосувати. Президент вже висловив свою підтримку цій версії законопроекту, яка вже опублікована стосовно України, сказав, що він її підтримує, що він підпише. А щодо інших ми також, щодо четвертого ми поки що не знаємо. Але загалом, ну, в принципі, ця можливість залишається, але дуже багато що залежить від цих поправок.
Пані Тетяно, буквально коротке запитання, коротка відповідь. У нас 5 хвилин до завершення ефіру. Ще пану Михайлу Цимбалюку обіцяли дати слово. А коли це буде в суботу відбуватися? Це вже відомо як за українським часом, щоб ми також розуміли, коли спецефір зробити.
Ні, ми не знаємо. Ми не знаємо. Ми самі намагаємося з'ясувати, тому що в нас буде спеціальний ефір на цю тему, тому для це таке питання для нас дуже нагальне, і ми поки що не знаємо.
Тобто це ще невідомо, коли це, так.
Бачите, ми в Україні кажемо, що є якісь закриті засідання, ми не знаємо. В Сполучених Штатах Америки теж так.